Ой. Ви тут? Ні чорта не бачу. А я тут. Ну, я бачу, що у вас там 1150. Напишіть, ви мене бачите чи ні. Я срочно собираю транснациональное совещание. Межконтинентальне. Но если мене, конечно, там почують, то межгалактическое. Потому що що делать? Дивіться, грудень місяць. Грудень. Ви мені скажіть, що це таке? Що це таке? 18 грудня, по старому декабря. Що це таке? А? Куда це? Ну, на що це? Для чого це? Я вже, значить, парадну свою цю шапку одів. Ну, зиму лякаю. Мені сказали, треба тепло одіться, походить, вона злякається, побачить і прийде. Я вже ходжу, я мокрий, у мене вже труси мокрі. Ви мені скажіть, що робити? Куди бігти? Що делать? Оце от ви мені скажіть, що це таке? Що це таке? А? Куда це? Куда це? А можна поінтересуватися, хризантеми будуть цвісти до весни, чи як? Чи що з ними робити? Оце от що це таке? А? Що це? А оцей морозник, він так і должен у грудні місяці, у декабрі зацвісти, а? Ну, так воно і надо. У мене просто сомнення, я не можу понять, що це происходит. Куда це? А оці рози, які бутони погнали, це теж нормально? Ну, просто цвітуть рози у грудні місяці. У вас теж так? Ну, що робити з цим? Мені просто вже неудобно перед сусідами, ви розумієте? Мені треба їх просто щось з цим рішати, куди-то мені двигатися. Мені вже перед людьми невдобно, мені вже стидно, що в них немає, а в мене ще є. Мені хоч свадібні букети крути. Сурфінія чи петунія, я не розлічаю. Викинула бутони. Вся в бутонах стоїть, мені її викидати треба, і вона мені починає цвісти. Що мені з цим робити? Я просто хожу з цим лобком. Ну, це називається шапка кроличий лобок. Лякаю зиму. Вона якась в цьому году не лякана. Вона должна бути вже перелякана, вона не лякана. Быстренько совещание, куди ми будемо бігти? Потому що ООН собирається, Радбез, Совбез, ЄС, АБХС, всі збираються. Там такі он мужики красиві зібралися сьогодні, збираються все. Понимаєте, рішають. Рішалови вони. Ніяк не можуть вони рішити. Тому що вони не будуть рішати, вони їм платять за те, що вони рішають. Якщо буде конечний продукт, результат, їм не будуть платити гроші. От. А нам треба рішити. Що нам делать зимою? Куди бігти? Давайте, напишіть быстро, я вже не знаю, що робити. Чи викидати чи цвіти, чи ні, чи може хай до весни вже стоять. Що робить?